Добрий день моїм юним історикам. Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчати історію України. І сьогоднішня наша тема – це Київська Русь. Київська Русь. Ну і, відповідно, деяких князів ми з вами розібрали на минулому уроці. І сьогодні ми будемо говорити про правління Олега. Отже, за свідченнями літописця, Олег княжив у Києві тридцять років, виявивши хист саме мудрого володаря і талановитого полководця. Він не легковажив владою, а навпаки прагнув саме віднайти нові способи посилення влади. Адже, здобувши Київ силою, як ми з вами говорили, Аскольда і Діра їх убили, і Олег займає їхнє місце разом з князем Ігорем. І Олег зіткнувся саме з такою знепокорою місцевого князівства, які визнавали законну владу Аскольда. Літописець тут розповів, що на початку свого правління Олегові довелося воювати проти древлян і сіверян. Я вам тут це відмічу: проти древлян і сіверян. Це для того, щоб все ж таки утвердити і підтримати свою владу. Також, підкоривши їх, новий київський князь почав розширювати свої земельні володіння. І вже в тисячу, я вибачаюсь, вісімсот вісімдесят п'ятому році, вісімсот вісімдесят п'ятому році наш хоробрий князь Олег приєднує землі Радимичів. Приєднує землі Радимичів. І йде в похід проти уличів і тиверців. Йде в похід проти уличів і тиверців. Також Олег досить сильно був, вдається до рішучих дій в цьому плані. Походи Олега на Візантію. Походи на Візантію у нас були в дев'ятсот сьомому — дев'ятсот одинадцятому роках. дев'ятсот сьомий — дев'ятсот одинадцятий роки. Це походи на Візантію.
Взагалі, за свідченнями літо, літописців дев'ятсот сьомого року похід проти Візантії, сам літописець розповідає про блискавучу перемогу Олега і ставлення взагалі таких легендарних подробиць і деталей. Тобто він все це розписує детально. І найбільшу цінність для істориків має наведений у повісті минулих літ текст угоди між русичами та візантійцями. Умови угоди були надзвичайно вигідними для Русі. Візантія на відкуп мала сплатити кожному руському воїну по дванадцять гривень і чималу данину саме руському князеві, а також найвпливовішим князям східнослов'янських племен, які корилися саме Олегові. За руською державою визнавалося право торгувати з Візантією і не сплачувати мита. Візантійці зобов'язувалися утримати руських купців у своїй столиці Константинополі і протягом шести місяців ще забезпечувати необхідним спорядженням на зворотньому шляху. Умови угоди дев'ятсот сьомого року були уточнені в дев'ятсот одинадцятому році після нового походу Олега. Тому я вам тут прописую дев'ятсот одинадцятий, це у нас торгова угода. А дуже вигідні умови. Ми можемо тут нашому Олегові поставити перемогу. Ем, і взагалі, по легендам князя Олега, чому його називають віщим? Всі ви знаєте, чули цю легенду про віщого князя Олега, що йому навіщували смерть від свого коня. А взагалі князь подумав так, ну не хотів він змиритися з цим, але вирішив все ж таки з долею не грати в ігри, і свого улюбленого коня він наказав е, тримати подалі від себе. Йому збудували окрему конюшню, відповідно за ним доглядали, але сам князь Олег більше коня не бачив, не торкався його і взагалі е, намагався триматися його подалі. І ось коли одного, одного дня приходять до князя Олега і йому говорять, ваш кінь уже помер. Ну і Олег, бажаючи в цьому переконатися, що ось не справдилося те пророцтво, він від свого коня не побачив смерті, він приходить, уже навіть там кістки були, він ставить ногу на череп коня і говорить, ось бачите, не справдилося пророцтво, саме з того черепа вилазить змія, вона кусає князя Олега і той помирає. Це, звичайно, легенда, яку описує літописець, але є ще інша сторона для роздумів. Дивіться, у нас на престолі князь Олег, і якщо ви можете подивитися по хронологічним межам, Він править досить багато. Він у нас править з вісімсот вісімдесят другого по дев'ятсот дванадцятий. На той час наш менший князь Ігор, він уже виростає, і він хоче правити відповідно сам. І тому є така версія, що це справа рук князя Ігоря, коли йому вже набридло чекати, поки князь Олег подвинеться з свого місця, він робить зговір з іншими боярами, які його підтримують, і вбиває князя Олега в дев'ятсот дванадцятому році і сам приходить до влади. Як би там не було, але наш Нестор Літописець розповідає історію саме про віщого Олега, який помер, помирає від коня. Я вам пропишу також хронологічні межі правління Олега, це вісімсот вісімдесят другий — дев'ятсот дванадцятий рік. Наступний після нього у нас іде князь Ігор. Він править з дев'ятсот дванадцятого по дев'ятсот сорок п'ятий рік. На відміну від свого попередника князя Олега, свого ж опікуна, літописець саме в розповідях про Ігоря переважає більше легендарність. Цілком Ігор – це реальна історична постать, він здобуває владу після смерті Олега в дев'ятсот дванадцятому році. І він по праву є сином князя Рюрика і править уже в Києві до дев'ятсот сорок п'ятого року. Це у нас тут династія Рюриковичів. Хто забувся звідки і взагалі чому у нас тут з'являються Рюриковичі, передивіться, будь ласка, уважно минуле відео. Як і Олегові, йому довелося зіткнутися з непокорою князів підвладним саме племенам. Найзавзятіші у боротьбі, у боротьбі проти Рюриковичів виявилися деревляни. У нас виявляються деревляни. Сутички з ними Ігор розпочинає саме своє князювання, і в протистоянні з ними він саме знаходить свою смерть. А в році дев'ятсот чотирнадцятому, я вибачаюся, завжди хочеться сказати тисячі, Ігорю поталанило приборкати деревлян і накласти на них данину більшу за Олега. Ось на моменті з даниною, будь ласка, призупиніться і запам'ятайте цей момент. Не хотіли визнавати Ігореву владу і уличі, які також були приєднані Олегом, за що заплатили досить велику ціну. Протягом трьох років збройної боротьби проти княжого війська вони залишились свої обжиті міста і відійшли у Межиріч до Південного Бугу і Дністра. Силою зброї довелося притримувати також і тиверців. Взагалі, зібравши данину, князь прагнув вигідно її продати. Грішима заморським краю він хотів розрахуватися саме з найманим військом і платити за участь у воєнних походах зі своєю дружиною. Князь Ігор також здійснював походи проти Візантії. Він ходив проти Візантії також декілька разів. Давайте я вам пропишу більш детальніше. В дев'ятсот п'ятнадцятому році у нас появляються печеніги на кордоні Київської Русі. Цю дату також треба знати і запам'ятати. З'являються печеніги. Це в дев'ятсот п'ятнадцятому, дев'ятсот сорок перший, сорок четвертий роки це походи на Константинополь. дев'ятсот сорок перший, дев'ятсот сорок четвертий походи на Константинополь, тобто Візантію. Походи на Візантію. Вдалими були походи Олега, і Ігореві умови довелося поновлювати. Також він здійснював воєнні походи проти Царгорода. Літопис розповідає про два таких походи. Перший року, тисячі, я вибачаюсь, дев'ятсот сорок першого, був невдалий. Вони своїми човнами русичів наразили на грецький вогонь. Ось тут собі можете помітити, це у нас було перше використання грецького вогню. Точніше сказати, вперше, коли е, руські князі зіткнулися саме з грецьким вогнем, князі Київської Русі. До того вони з цим не стикалися. Невдача спонукала Ігоря до нового походу. Стався він дев'ятсот сорок четвертого року і закінчився укладанням мирної угоди. Але договір е, був набагато гірший, чим був у князя Олега. дев'ятсот сорок четвертий. Гірші умови. Як ви знаєте, кожен правлінець в цих роках він повинен був перепідписувати угоду, яка була укладена за іншого князя. Тому князеві Ігорю доводилося налагоджувати е, дипломатичні стосунки з Візантією і, знову ж таки, оновлювати ті договори, е, які були укладені за князівства Олега. Із тих розповідей ми довідуємося, що умови русько-візантійської угоди сорок четвертого року були написані на пергаменті у двох примірниках. Один із них, на якому стояв хрест і імена руських князів, які зібралися в Константинополі. Інший примірник, він підписаний візантійськими послами і зберігався в Києві. З-поміж умов угоди, яка згодом була менш вигідною для Русі, ніж була угода Олега, я вам знову ж таки звертаю на це увагу, Саме ця обставина, на думку дослідників, пояснює похід князя Ігоря на Закавказзя, здійснений в сорок четвертому році, і у своїй зовнішній політиці Ігор мусив зважати не лише на Візантію, а й на печенігів, кочовий народ, який уперше в нас наближається до кордонів Київської Русі в дев'ятсот п'ятнадцятому році. Знаєте, в ті часи данина була неурегульована. Що таке неурегульована данина? Тобто це коли наш князь мав право збирати з, зі своїх підданих рівно скільки, скільки він вважав за потрібним. Він готувався до нового походу, це дев'ятсот сорок п'ятий рік, і, відповідно, навідав всі ось свої землі для того, щоб знову ж таки зібрати данину, тому що, як ви знаєте, війна – це річ досить така затратна по грошам, і тому кошти йому потрібні були і досить сильно потрібні. І ось древляни були досить незгодними з, взагалі з таким формою податків, і вони змовлюються і Ігоря вбивають. Помирає Ігор, і у нас наступною стає княгиня Ольга. Ольга праве з дев'ятсот сорок п'ятого по дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Це хронологічні межі князювання княгині Ольги. Саме перша Ольга, як досить розумна правителька, вона розуміє, за чого вбивають її коханого чоловіка, і тому вона вирішує питання данини урегулювати. В дев'ятсот сорок п'ятому, дев'ятсот сорок шостому, сорок сьомому роках вона розробляє у нас реформу дев'ятсот сорок шостий, дев'ятсот сорок сьомий, це податкова реформа. Якщо тут у нас данина не урегульована, данина не урегульована, це був досить великий мінус, за чого поплатився князь Ігор, то тут саме перше Ольга урегульовує данину. Урегульована данина – уроки.
Будь ласка, це ми запам'ятовуємо. Урегульована данина, уроки. Також в дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році княгиня Ольга намагається налагодити з Візантією, знову ж таки, дипломатичні відносини. Вона відвідує неодноразово Візантію. І в дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році наша Ольга приймає християнство. Це вже друга християнка на території Київської Русі до хрещення. Пам'ятаєте, я вам відзначала таким хрестиком християнів? Отже, Ольга у нас друга християнка, вона приймає християнство. І взагалі про приїзд Ольги в Візантію літо, візантійські літописи дуже яскраво розписують цей прийом. Тобто ми можемо побачити, що до княгині Ольги ставилися не до якоїсь варварської княгині, а до княгині провідних європейських держав. Константин Багряний на той час, який приймав Ольгу в дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, в літописах досить сильно розписано, як він її приймає, навіть там хвилинка в хвилинку розписано, як вони ходили, де вони гуляли, як обідали і так далі. Звичайно, княгиня Ольга, як вірна дружина, вона пам'ятає про те, що деревлянам потрібно помститися, і вона це, безперечно, зробить, але трішечки пізніше. Князь Мал, на той час, який був деревлян, він розуміє, що княгиня Ольга йому це знову ж таки не залишить, і він намагається з нею налагодити знову ж таки якісь зв'язки. Він присилає своїх послів і просить, ну, по-перше, пробачення, а по-друге, він їй пропонує стати її дружиною. Ольга, відповідно, дає згоду, вона приїздить до деревлянських поселень. І за легендою, як описує літописець, там є досить багато версій, я вам скажу лише самі основні. Тут можемо собі як хештегом поставити помсту. Значить, саме перше про версії, це у нас вони наловили лисиць, прив'язали їм горящі факели і запустили до деревлянського поселення, і все згоріло. Також є версія, що Ольга попросила данину, як придане уже, що вона згодна стати дружиною князя Мала, але її потрібно придане, і попросила в кожного по голубу. Її цю данину надали, точніше, придане надали. Вона до голубів прив'язала горящі соломинки, вони повернулися по своїм домівкам, і так вона спалила деревлянське поселення. І ще одна версія, вона більш правдоподібна, коли Ольга просто підійшла з князівською дружиною і просто знищила це поселення в помсту за свого чоловіка.
Ольга взагалі фігурує як досить мудра княгиня, вона займається і внутрішньою, і зовнішньою політикою. З зовнішньої політики я можу сказати, ну це партнерство Київської Русі саме з Візантією, підтримання гарних стосунків з Константинополем. Внутрішня політика – це її видатні реформи і, відповідно, те, що Ольга дбала про своїх людей і дуже сильно дбала. І не забуваємо, що у Ольги залишився, в Ольги і Ігоря залишився син Святослав, який пізніше стане князем і прославиться як Святослав Хоробрий.